Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Настала весна, ожива травичка, і до сонця гілочки простяга вербичка. І м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові. Друзі, ви знаєте, що у багатьох народів вважається, що верба, яка росте біля води, має велику силу. Коли настає весна, у верби починають грати життєві соки, що пробудилися від зимового сну. У цей час вона стає справжньою чарівницею. Вона може передати свою силу, здоров'я, красу людині. Люди із вдячністю приймають її дарунки та присвячують їй свято – вербну неділю. Давайте з вами розглянемо гілочку верби. Пухнасті котики сидять на гілочках, мов слухняні новонароджені діточки. Своїми здивованими оченятами вони дивляться навколо себе і радіють сонечку, вітру, весні. Їх матуся, верба, надала їм своєї сили від води та землі. Саме тому у свято вербної неділі є такий звичай – легенько бити вербою людину. При цьому бажають їй достатку та здоров'я і говорять: будь великий, як верба, а здоровий, як вода, а багатий, як земля. І сьогодні, друзі, я пропоную вам намалювати ось таку гілочку верби з розкритими бруньками у вазі. Ось такі гарні, чудові сріблясті котики. Ну що, починаємо з вами малювати? Для роботи нам сьогодні необхідний тонований аркуш паперу. Я затонувала ось такими кольорами, фіолетовим і світло-коричневим кольором. Ви можете затонувати будь-якими кольорами. Починаємо малювати з вази, а потім вербові котики, гілочки. Вазу я починаю малювати простим олівцем. Проводимо лінії, звужуємо, розширюємо і знову звужуємо. Таким же чином і з іншої сторони.
Ось така у нас виходить ваза. І все, далі ми з вами будемо працювати фарбами. Я буду малювати гуаш'ю. Ваза у мене буде жовтого кольору, ви можете вибрати інші кольори. Ми спочатку розфарбуємо нашу вазу, щоб вона підсихала для нанесення потім візерунка. Не виходимо за контур. Зафарбовуємо. Так, ось така у мене вийшла ваза. Я додала трішечки світлих та темних кольорів для більш виразності нашого малюнка. Підсихає наша ваза, і ми з вами починаємо працювати над гілочкою, над вербовими котиками. Темно-коричневим кольором ми намалюємо гілочки, які стоять у вазі. До ось так піднімаємо догори. Одна гілочка, ще одна гілочка. Ось такі тоненькі лінії ми з вами намалювали. Це у нас гілочки. Підправляємо. Так, ось такі у нас гілочки вийшли. А далі ми з вами будемо ритмично наносити пензлем мазки, котики. Це у нас будуть квіти верби по обидва боки ліній гілочок. Нам для цього необхідна біла гуаш та чорна гуаш. Що ми робимо? Набираємо білу гуаш на пензлик і трішечки чорної гуаші. Ось у нас що виходить, і залишаємо такий відбиток. Ось у нас виходять такі Вербові котики. Вони білого кольору та трішечки чорного кольору. Виходять майже пухнасті ось такі. З однієї сторони та з іншої. Ось так ми промальовуємо вербові котики. Ще раз набираю білу фарбу та трішечки чорної фарби і залишаю такі відбитки. Ось у нас майже і вийшли такі гарні вербові котики. Далі ми з вами з'єднаємо кожну бруньку з гілочкою. Для цього нам необхідна коричнева фарба та ось так з'єднаємо такою крапочкою. З'єднуємо. Кожну бруньку. Багато фарби. За цей час, коли ми з вами малювали вербові котики, у нас підсохла наша ваза, і ми її можемо залишити так або прикрасити якимось та візерунком. Ви можете прикрасити за своїм бажанням. Я намалюю хвилясті лінії посередині нашої вази. Ви можете намалювати ламані лінії, крапочки, кружечки. Прикрашати можете свою вазу за своїм бажанням. І ще одну хвилясту лінію. Так, ось така у нас вийшла ваза. А ви можете прикрасити свою вазу за своїм бажанням. Так, подивіться, друзі, яка у нас вийшла гарна ваза з гілочками, з вербовими котиками. Спробуйте, малята, і ви намалювати ось таку красу, а я буду чекати на ваші роботи. Пока-пока!